Звичайно, коли виходить якийсь новий гаджет, всім нам хочеться порівняти його з попередником, розібратись, що змінилось, стало краще або навпаки, навіть гірше. Це саме стосується годинників Garmin. Тому сьогодні порівнюємо Garmin Enduro 2 та 3 серію. Окремі відеоогляди моделей ми вже робили, а сьогодні розберемо їх відмінності. З вас, як завжди, підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, Sporttime_ua. Перше, на що звернули увагу, що ціна між третім та другим Enduro майже не змінилась. Більше того, наразі взагалі можливо знайти третю серію дешевше, ніж другу. Зазвичай ціни відрізняються набагато більше. Почнемо все ж порівняння, як завжди, з корпусу. Безель став тоншим, матовим, через це екран здається більшим. Також безель зафіксований гвинтами не на вушках, а майже по периметру. В Enduro 2 кнопка старту була зеленою, зараз зеленим зробили саме захист цієї клавіші. До речі, на відміну від восьмих Феніксів, кнопки в нових Enduro звичайні, не індуктивні. Тобто, плавати з годинником можна, але ниряти та натискати під водою вже ні, не треба. Треті Enduro стали легшими. Це стало можливим через те, що корпус став суцільним, тобто позбавились від титанової задньої кришки. Плюс ремінець залишився нейлоновим. Тепер Enduro носити ще приємніше. Звичайно, до надлегких форранерів далеко, але вже непогано. До речі, огляди на Forerunner також у нас є, посилання, як завжди, ви знайдете нижче. І по розмірам годинники майже однакові. Йдемо далі. Трошки про ліхтарик. Чомусь Garmin в нових поколіннях зробив ліхтарик менш яскравим, навіть на відео помітно. Ліхтарик в Enduro 2 яскравіший, ніж в 3. Чому так, не зрозуміло. Можливо, для економії заряду, але в Enduro і так все добре з цим. До речі, про батарею. Enduro саме розробляли для експедицій, довгих тренувань на відкритому повітрі, тому автономність вражаюча. А в третіх Enduro з батареєю все ще краще. Більше того, в режимі економії заряду та при достатньому сонячному світлі Garmin Enduro 3 може працювати необмежено, тобто зарядили один раз і цього вистачило на декілька років. Це стало можливим завдяки оновленій системі Solar. Тепер вона ефективніша минулої на 125%. А також смужка Solar стала чорною, тепер вона непомітна. Це ще одна причина, чому екран тепер візуально здається більшим. Тепер давайте трохи поговоримо про навігацію. Другі Enduro мають три класичні навігаційні системи – GPS, GLONASS та Galileo. В Enduro 3 до них додали ще дві азіатські – Beidou та QZSS. Ці системи працюють в Україні, але з певними особливостями. QZSS – це японська регіональна навігаційна система, створена для забезпечення покращеної точності GPS в країнах Азіатсько-Тихоокеанського регіону.
Та вона повністю не охоплює територію України. Однак, у разі доступності приймача, що підтримує QZSS, і в залежності від розташування, сигнал може бути вловлений на краях її охоплення. Beidou – це вже китайська глобальна система навігації, яка має повне покриття на території України. Тобто у нас ця система працює так само, як GPS чи Galileo, і може бути використана для забезпечення додаткової точності при комбінованому використанні з іншими системами. Тепер по датчику. Він оновився. В других Enduro Elevate 4-го покоління, а в третіх вже 5-го. Elevate 5 має покращену точність вимірювання серцевого ритму як у стані спокою, так і під час фізичних навантажень. Також Elevate 5 розроблений для точнішого зчитування серцевого ритму під час плавання, що робить його придатним для триатлетів і плавців, на відміну від Elevate 4, який мав труднощі з точністю у воді. Також Garmin трохи оновили інтерфейс годинника. Він став більш сучасним. В цілому це все, в чому відрізняється другий та третій Enduro. Серед плюсів це, звичайно, більша автономність та датчики. Але через те, що корпус став цільним, він здається трохи більше дешевшим. Але це на мій погляд. А що ви думаєте про третій Enduro? Чи доцільно оновлюватись до них, якщо у вас вже є другі? Діліться своїми думками в коментарях. А так дякуємо за перегляд. Також не забувайте, що за годинниками Garmin звертайтесь лише до нас. У нас офіційна гарантія як на нові, так і на БВ годинники. До побачення, все буде Україна!